Мирного дня! Сьогодні п'яте серпня. Вітання з Одещини. Ви на каналі Милий сад. В гостях у Юрія і Людмили. Наша ділянка садова не дуже велика, десь дванадцять соток. Придбана була у двадцять першому році. На жаль, трагічні події в країні призвели до того, що життя людей змінилось кардинально у деяких. Тому фактично облаштовувати сад почали в двадцять третьому році. На даний момент у нас посаджені дерева, квіти, кущі, багато молодих дерев є. Садимо городину, але в цьому році була страшна спека, два місяці фактично не було дощів, тому урожаї невтішні. Дуже гарно росте виноград, дає урожай вже. Плоди мають від пів кілограма до вісімсот грамів грони. Квітів багато, троянд триста п'ятдесят кущів. Не всі вони цвітуть в таку спеку, але коли цвітуть, то тішать і радують. Ще е, хочу сказати, що мій чоловік полюбляє робити різні металеві конструкції, і все, що, що тут є у нас на ділянці, зроблено його руками, з любов'ю і так, як він собі хотів би <laughs> зробити. Мені подобається. Он е, навпроти там така дерев'яна гойдалка, вона розкладається і повноцінне таке може бути ліжко. Ще багато арок він зробив для троянд. І в іншій стороні, вон тут починається арка велика, там продовжується це для винограду, а де закінчується, там будуть троянди витися. Ну, трошки є хвойних, але вони в нас висихають чомусь, не люблять такі, таку спеку. Мало е, яка рослина дуже любить спеку. Хоча е, є такі рослини, це інжир, гранат. Ну, поки що ми не добились того, щоб там був врожай, бо все рівно не вистачає часу для того, щоб плоди дозріли. Навіть тут у нас в Одеській області.
В інших відео буду конкретно знімати, виставляти, верніше, відео я вже знімала, де показані різні сорти троянд, де показані е, конструкції металеві, які робив кущотримачі, які робив мій чоловік. Я думаю, може комусь це знадобиться. Гарного всім дня!